Ну, будь ласка, розкажіть ваше враження від матчу. Як триває підготовка, як відчуваєте себе у ролі головного тренера команди вже другої ліги? Ну, які відчуття у вас?
Ну, насправді це так. Ця команда – це команда Ю дев'ятнадцять. Ось, тому що всі так трошки путають. У нас по факту немає другої команди. Є перша команда і є Ю дев'ятнадцять. І Ворскла два – це просто команда, яка буде приймати участь в, в третіх змаганнях, назвемо це так. Це ті, хто мають менше ігрової практики в першій команді, і ті, і сильніші з Ю дев'ятнадцять будуть отримувати е, ігрову практику вже в змаганнях другої ліги, де вже і швидкості інші, ніж в Ю дев'ятнадцять, і досвідчених футболістів більше. Тому, ну, на даному етапі, так як ми грали переважно, ну, перший тайм мені сподобався. Звичайно, були якісь моменти, над якими треба працювати, ось, але, в принципі, грою задоволена. Другий тайм трошки змазаний получився, тому що вже вийшло багато молодих гравців, там сьомого, восьмого року народження, тому, ну, якось так. Але всі, всі спробували себе в, на рівні команди там вже це першої, другої ліги, так.
Це вже ваш третій спаринг, так? Чи другий? Чи
Зараз це вже третій, третій спаринг. Так, перший ми грали з Тростянцем, з Ю дев'ятнадцять Ел Ен Зе.
як оцінюєте ці спаринги і чи є вже впевненість у гравців більше от зараз?
Ну, дивіться, кожен спаринг був на різному етапі. Там перший спаринг, він був під великим навантаженням. Так? Минулий спаринг з Ел Ен Зе, це був на цій неділі вже, ну, вже такий більш наближений до ігрового тонусу. Зараз, я ж кажу, першим таймом я задоволена і фізич, фізичною складовою, так, і ігровою, назвемо це так.
Ви так і тепло привіталися з Валерієм Куценком, ви його знаєте. І чи ось тільки зараз
Ні, ні, ну, звичайно, з Валерієм ми знайомі, ми вчились разом з моїм помічником Пашою Рябінком і Валером.
перетиналися?
Ми були в одній, в одній групі, коли вчились на, ну, на, на тренерську ліцензію. Да, тому багато сесій провели разом, <laughs> багато після сесій, тому, тому так, знайомі, не, не перший день.
Валерій Вікторовичу, вітаємо вас із перемогою під час зборів. Наскільки це було сьогодні важливо, завершується збір, моральний такий, можливо, підйом у гравців. Ну і як оцінюєте дії сьогоднішніх гравців, кого перевіряли, можливо, ще когось вирішили залишити у команді?
Ну, для завершального етапу завершили на хорошій ноті, провели гру контрольну. Да. Саме головне, що да, Порадували вже перемогою, але ще є багато роботи, є над чим працювати. Ну, трохи погода, важко було хлопцям, але вони молодці, вони проявили характер і по грі, по розвитку вони непогано діяли. А з, з тих хлопців, які на перегляді, ми ще переглядали центрального захисника і воротар. Ну, по ним ще, я думаю, день-два ми вирішимо по це питання. А так, ну, сьогодні вся команда добре грала, тому вони всі молодці, вони заслужили відпочинок.
Ілля Юрченко сьогодні був на позиції опорника, чи це був третій центральний захисник?
Ні, ну ми його дійсно хотіли випробувати на новій позиції. Він непогано діяв на ній. Ну, подивимося, тому що у нас зараз наш основний опорник на перегляді в команді прям хорошого рівня, як кажуть. І нам теж треба, якщо там все буде у нього добре, то нам треба це ще шукати гравця чи пробувати ті хлопці, які в нас є, щось вирішувати. Хоча і у нас є і Нікіта Дудка, теж може закрити ці позиції. Ну, будемо вже вирішувати, бо, я кажу, через дві неділі вже і початок чемпіонату, якщо все буде добре і заплановано.
Як вам молода команда, яку очолює перша тренерка в українському футболі професіональної команди?
Ну, і я давно знаю, і ми вчили ще з нею. Ну, хороша команда, молода, грає в футбол. І саме головне, що вони розвивають ту молодь, яка, ну, дійсно може заграти. Тому команда дуже хороша, молода.
А ви навчалися на тренерських курсах, да, з Ією? І як її сприймали? Чи не було там якогось так натяків на дискримінацію чи ще щось?
Ні, ні, у нас хороший був колектив, тому ми всі, всі у нас дружній був колектив, тому ми всіх приймаємо нормально.
Як вважаєте, може вона дорости до команди У П Л?
Та ну все може бути. Це залежить вже, як кажуть, які завдання ставить команда сама і як вона хоче розвиватись. Тому якщо там тільки працювати з молод... з молодими гравцями, то так, а якщо там буде бажання, і дай Бог, щоб тільки все вийшло.
Ну, атакуючі дії сьогодні на скільки відсотків вас задовольнили?
Ну, сьогодні вже краще, нам набагато краще. Те, що ми хотіли побачити, і наші крайні вінгери атакуючі теж, теж виповняли те, що ми просили. І атакуючі інсайди наші вбігали в зони за, за спину захисникам. Ну, у другому таймі Вийшли хлопці наші теж майстерності побільше, і ну, у молодої команди були проблеми при обороні, тому що були вихід і в три в два в кінці, де вони ну, повинні були забивати. То, то хлопці, ну, поки що задоволені. Ну, саме головне, що ми набираємо форму і ми готуємося до першого офіційного матчу.
Артем, ну сьогодні перша перемога на зборах. Е, Як, як настрій, чи покращився він після такої важкої праці? Ну і заробили, мабуть, вихідні, да, сьогодні, як ти казав минулого разу.
Е, Завершили збори перемогою, це завжди приємно. М, І будемо готуватися до початку чемпіонату України та Кубку України. За- Завершити збори перемогою — це завжди приємно. А якщо ще ти забив в цьому матчі, то це двічі приємно.
Згадай там гол, як все пройшло, якось там. е,
Сергій Місержі віддавав передачу на Вадима Страшкевича. Передача не дійшла трохи. Зіграв на підборі в один дотик, замкнув, так сказати, лівою ногою.
Ну, сьогодні ти був активним, да, такий настрій. Як день по- розпочав, чи відчував, що все вдасться на полі?
День розпочав, як завжди, встав, почистив зуби та й матч. Поснідав і все. Ну, це моя робота, це повинен викладатися на сто відсотків кожен матч. Забивати голи — це робота нападника.
Відчував підтримку вболівальників, особливо ось місцевих е, вихованців, е, прихильників юних футболу. П- Минулого разу вони навіть і прізвище скандували.
Так, звісно, приємно, коли е, вболівальники скандують твоє прізвисько та підтримують після вдалих моментів на, на полі. Це вдвічі дає мотивацію.
Один з вдалих моментів тут фінт, да, ти такий зробив.
Вийшло доволі непогано. Чув підтримку вболівальників.
Ти його вивчав чи так?
Імпровізація.
Ну, чекаємо імпровізацію і в офіційних матчах, так?
Я теж чекаю, дякую.